Він двадцять п'ять років мовчав, але все-таки не витримав і розказав всю правду. Роман Червінський, будучи в ес бе у більше двадцяти років, не замічав корупції, а після того, як його нагнали, зразу почав розказувати всі схеми, теми, замутки і розкрутки. І, будучи останні роки керівником п'ятого відділу по розвідці, розвідували деякі бізнеси, які заробляє, і робили їм дах, розказав всю правду.
Слабкої правоохоронної системи, слабкої структури правоохоронної системи, тому що вона насправді от мене вразила е, та річ, що частина Служби безпеки України, яка не воює на фронті, яка не віддає, не думає за державу, вони готові виконувати будь-які завдання. І саме такі завдання, які протирічать здоровому глузду і взагалі закону, і взагалі меті нашої держави. Мы сказали восемьдесят, они побежали, сказали сто, для того, чтобы с ними разговаривать, понимаешь? Но мы разговариваем с руководством, они разговаривают там снизу где-то. Тобто ми боремося з Росією, ми боремося проти тиранії, ми боремося проти свавілля, проти відсутності будь-яких правил і законів, а вони їх тут впроваджують. Тобто мені слідчий особисто казав, що каже, вибач, будь ласка, я вимушений цю справу сфальшувати, тому що в мене троє дітей. Ось такі аргументи були у слідчого.
Тобто вони підкилимно про це говорять, не на камери.
Да, вони прямо, отак, не на камери, вони про це говорять.
Петрогандистка Бляніна сука Лова витягнула з Ромашки ще один епізод кримінального провадження. Помимо того, що, як ми бачили, хабар, навід на ракет на аеродром Канатове і вбивство е, офіцера, він скриває якогось слідчого, який проти нього фальсифікує дані. Я вважаю, що це треба спровадити до суду і прокуратури ці всі матеріали. Він же знає і скриває злочин. Це ще одне кримінальне провадження.
Подобається, коли в цю всю схему вписується Червінський. Розумієте, я, я дуже багато разів мовчав, відмовлявся від якихось коментарів про легендарного розвідника Червінського. Але я причетний в чотирнадцятому році, я причетний до його звільнення зі стола в Служби безпеки України як людини, яка звинувачувалася не безпідставно у злодіяннях проти Майдану. Але про це всі мовчать, ну, бо він легендарний розвідник, який ніякого відношення до розвідки не мав, а до чотирнадцятого року служив у Службі безпеки України.
Ты понимал вес каждого участника переговоров. Это второй момент. Договориться. У нас есть два варианта. Вот Саша озвучил. Первый — это через суд. Второй вариант — это через одесских э, э, Д Ф С. Відчула, що ця система, яка була створена декількома людьми і за рахунок таких, знаєте,